Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять третє травня і пропоную поговорити про дуже цікаві заяви, нові заяви колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, який нині виконує, виконує функції посла України у Великій Британії. Але перед цим не забувайте, будь ласка, про вподобайку, підписку, репост і, звісно, спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Так працюють алгоритми Ютуба, і чим більше ви цього зробите, тим більше людей зможуть побачити, власне, цей матеріал. Отже, Валерій Залужний достатньо регулярно робить певні заяви, як правило, виступаючи на якихось там важливих форумах або на якихось важливих подіях. Так сталося і цього разу. Він виступав на форумі «Експорт безпеки. Українська технологічна зброя у світі». Він двадцять другого травня відбувся. Він багато речей там сказав, вони знов були оформлені в певний такий матеріал, ну, в певну таку статтю. Але тут цікаве інше. Одну з його фраз, по суті, вирвали з контексту і дуже активно почали тиражувати в українських медіа, в першу чергу в різноманітних телеграм-каналах. За дивним збігом обставин, значна частина з яких або афільована з Офісом президента, або як мінімум орієнтується на Офіс президента. І вони подавали цю фразу як щось дуже погане, як те, що Залужний фактично закликав українців ледь не відмовитися від своєї землі. Про що йде мова? Там взяли таку цитату, що Україні не варто сподіватися на повернення кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, або навіть дві тисячі двадцять другого року. Він навіть про це говорив. Проблема в тому, що Залужний дійсно такого не казав, ця цитата, так би мовити, вирвата з контексту, а повна заява звучала таким чином, я зараз зацитую. Давайте поговоримо про сучасну війну і безпеку. Сподіваюся, що в цьому залі вже немає людей, які ще сподіваються на якесь диво чи чудо, на якогось білого лебедя, який до України принесе мир, кордони дев'яносто першого чи дві тисячі двадцять другого року. І після цього буде велике щастя. Ну, погодьтеся, дуже серйозна різниця між Україна ніколи не поверне і між людьми, які сподіваються на диво, яке просто нам ці кордони віддасть без якихось там жодних зусиль, власне, з нашої сторони. Далі він сказав ще одну дуже важливу річ, що, на його думку, поки у противника є ресурси, є сили і засоби завдавати ударів по нашій території і робити спроби окремих наступальних дій, він, власне, буде це робити. І приємно це комусь чи ні, але здатність Росії вести війну буде абсолютно залежати від наявності у неї, перш за все, ресурсів для цього. І десь, напевно, з кінця двадцять третього, кінця двадцять четвертого року Росія якраз це і робить. Це справжня війна на виснаження. Знов-таки тут це співпадає фактично з попередніми заявами, матеріалами Залужного, коли він говорив про в двадцять третьому році, що Росія саме до такого типу війни переходить, і Україні треба змінювати свої підходи, своє ставлення до всього того, що відбувається на полі бою. Залужний, як завжди, не просто констатує якісь очевидні речі, тому що за великим рахунком він нічого нового тут не говорить. Він говорить про те, що покласти край цьому можна лише через повне руйнування самої спроможності Росії вести цю війну, тобто знищення її військово-економічного потенціалу. І, власне, найголовніше, він зазначає, що у наших сучасних демографічних і економічних умовах, а для нас це дефіцит ресурсу людського, катастрофічне економічне становище, в якому ми опинилися, ну, ми повинні вести мову лише про високотехнологічну війну на виживання, тобто ту, ту війну, в якій буде використовуватися мінімум людського ресурсу, мінімум е- економічно дешевих засобів для досягнення максимального е- ефекту. Ну, знову там він повертається до своєї улюбленої теми, оцієї війни за допомогою, в тому числі і дронів, і штучного інтелекту, і багато якихось інших там е, речей. Ну і каже, що за великим рахунком інших варіантів в нас немає, оскільки Україна має обмежені фінансово-економічні ресурси. Тут, до речі, дуже показова історія. Міністр фінансів вчора зробив таку цікаву заяву, що Україна запропонує Європі фінансувати українські збройні сили з двадцять шостого року. Таким чином вони будуть платити, ми будемо, ну, сподіваємося, вже не воювати на той момент, а війна закінчиться, але ми будемо тримати велику, потужну, ефективну армію, яка в тому числі буде складовою частиною європейської безпеки. Але очевидно, що дійсно з ресурсами в нас поки не все добре, і навіть коли війна закінчиться, в нас може бути певна дилема: або вкладати в оборону, що, як на мене, безальтернативно, але й паралельно думати про відбудову країни. І треба буде шукати, власне, якийсь е- баланс. Залужний, до речі, каже ще й про те, що наша залежність від партнерів, вона є очевидною, це треба враховувати. Ми маємо свої досягнення в області технологій, але вони носять такий обмежений, достатньо секторальний е- характер, і нам не вдається поки безперервно генерувати якісь інновації і масштабувати ці інновації в тих сферах, в яких ми ще вчора були попереду противника. І Російська Федерація, на превеликий жаль, в багатьох цих сферах Україну починає випереджати. Росіяни ж діють, до речі, за Ну, по якому принципу? Вони не надто схильні до інновацій. Вони нічого нового не придумають. Вони насправді крадуть наші ідеї, запозичують, беруть в тому числі їх з фронту, а потім, ну, єдину перевагу, яку вони мають, в них не вистачає мізків, але в них вистачає ресурсу це потім масштабувати. Вони беруть якийсь приклад і починають його виробляти в максимально можливих масштабах. І це, зрозуміло, на довгій дистанції обертається, ну, проти України. Тобто це не дає нам жодних якихось там переваг і не дає нам можливості нормально реагувати на всі ті виклики, які вони, власне, ну, породжують. Тому ну, тут відразу виникає питання, навіщо було в усіх цих словах і заявах, власне, Залужного окремим там блогерам, лідерам громадської думки та і просто якимось новинним сайтам шукати якесь подвійне дно і говорити про те, що нас ледь не закликають до капітуляції. Ні, насправді генерал говорить рівно те, що він говорив від початку війни, що це буде дуже складно, це буде дуже криваво і це буде виснажливо. Тобто нам треба готуватися до довгої війни, до того, що ситуація на полі бою постійно буде змінюватися, і, власне, ми повинні поступово від звичайної війни переходити до війни технологічної. В усіх інших випадках для України, ну, шанси, скажімо так, будуть не невеликі. В цій війні не просто перемогти, а, власне, вистояти. І знаєте, я чому взагалі взяв цю тему? Ну, по-перше, як я вже казав, нам треба дійсно звертати увагу на подібні матеріали, неважливо, авторство вони чи не авторство Залужного. Чому? Тому що це важливі насправді тексти, які в тому числі містять і багато практичних якихось рекомендацій. Те, що там Залужний перераховує в своїй новій статті, в своєму новому виступі, я не буду на цьому детально зупинятися, але насправді це готова програма значною мірою для нашого сектору оборони. І деякі речі, які він називає, вони є очевидними, їх підтримують і усіляко пропагують наші профільні експерти, військові експерти, люди, які безпосередньо задіяні в сфері оборони. Але виникає питання, чому держава до них не прислухається. Так от, крім того, що, власне, сама по собі ця тема є актуальною і про неї треба говорити, тому що це і дороговказ для нашого сектору оборони, і сигнал нашим партнерам західним приєднуватися до цієї історії, власне, Україні допомагати, вона ще е, має інше дуже важливе значення, тому що вона вказує, власне, на ті проблеми, які на сьогоднішній день є у Україні. І знаєте, тут не можна просто оминути абсолютно кричущу історію, яка, по суті, по суті, доводить все те, про що говорить Залужний в своїй статті. Оцю гірку правду, яку він розписує, що росіяни нас випереджають і випереджають і не за рахунок того, що вони розумніші, не за рахунок того, що вони там, наприклад, інноваційніші, а за рахунок того, що вони, по-перше, крадуть ідеї, і, по-друге, ми самі собі вставляємо палки в колеса.
Яку історію я маю на увазі? На днях було інтерв'ю командира е, третьої бригади Андрія Білецького, е, який е, заявив, це пряма мова теж його, що за останні три місяці його бригада не отримала від Міністерства оборони жодного еф пі ві-дрону. Він е, говорив це в інтерв'ю головному редактору «Цензорнет» Юрію Бутусову, який, до речі, мобілізувався до лав Збройних сил України в структурі Національної гвардії. І е, Білецький сказав, що я хочу щиро подякувати, ну, в лапках, Міністерству оборони. За три місяці третя штурмова бригада не отримала жодного еф пі ві-дрона, жодного, заявив Білецький. І от, дивіться, на цьому фоні ми маємо заяву Зеленського, який в лютому місяці сказав двадцять п'ятого року, що в дві тисячі двадцять четвертому році Україна виробила два мільйони двісті тисяч еф пі ві-дронів. В дві тисячі двадцять п'ятому році зробить ще більше. Зараз двадцять третє травня, одна з передових наших бригад, яка, ну, дійсно дуже гарно воює і, власне, є лідером з впровадження інновацій. У цієї бригади дуже сильні якраз сили, ну, безпілотних оцих систем. Вони і рекламу, власне, таку проводять, і дуже багато набирають хлопців і дівчат, які займаються, власне, дронами. Ця бригада не отримує нічого. Тобто, ні, вона має дрони, я маю на увазі, вона нічого не отримує від держави. Вона має дрони, вона має багато дронів, але це дрони, які передають бригаді небайдужі українці, різні компанії, просто громадяни України, які донатять. Це дрони, які бригада збирає сама, яка закуповує сама. В деяким іншим бригадам, я знаю багато таких випадків, дрони передають, наприклад, органи місцевого самоврядування. Той же Київ, він, попри намагання скоротити децентралізацію, постійно збільшує суми на цю допомогу, хоча часто по цим історіям потім на представників органів місцевого самоврядування відкривають кримінальні справи. Да-да, кримінальні справи за те, що вони начебто не в цільовий спосіб використовують кошти. Так от, ми маємо історію про те, як Міністерство оборони повністю завалює програму з виробництва дронів. З іншого боку, ну чому дивуватися, якщо в нас міністр оборони, він виконує функції дипломата, функції перемовника, але не функції, власне, міністра. І в його міністерстві просто хаос. Про це вже вийшла величезна кількість матеріалів. Ну, Валерій Залужний, знаєте, так, не звертає на це увагу, ну, оскільки він є теж людиною, яка на, перебуває на посаді. Я думаю, він прекрасно знає, що відбувається там в Мінобороні, і в нього явно інформація навіть більше, ніж у нас, в силу тих зв'язків, які в нього збереглися. Але він так, знаєте, ну, на це поки Прямо не ну, не натякає, але якщо навіть його матеріал подивитися, ну, очевидно, що він вказує, що держава не робить від цього і половини того, що вла-, від себе, від, від половини того, що повинна навіть робити. І це насправді на сьогоднішній день величезна проблема, коли дуже багато красивих заяв про те, що ми будемо битися стільки, скільки треба, що ми будемо максимально підтримувати, розвивати наші збройні сили, а коли справа доходить до е, реальності, виявляється, що вона дуже-дуже сильно відрізняється е, від того, що там понаписували собі в звітах е, наші урядовці. Ну і слухайте, чого нам ще очікувати, коли президенту під час важливих форумів е, журналісти задають питання про те, в якій фізичній формі він перебуває, скільки разів він може підтягнутися чи віджатися. Я розумію, що, можливо, для когось ця інформація є актуальною, але це явно не ті питання і не ті відповіді, які станом на сьогодні хоче почути країна. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку, репост і спонсорство. І до нових зустрічей. Слава Україні!